А ви знали, чому більшість собак в цьому тренді кусають своїх власників? Подивіться, як е, багато собак реально кусаються, коли собаку починають торкатися там в тих місцях, де їй не подобається. Вона починає агресувати, кусати, навіть інколи кусає дуже боляче. Ви будете в шоці або навіть не повірите, але це відбувається в основному із-за чотирьох причин. Перша причина – це ви граєте з собакою як з кошкою. Граючись руками, ви дозволяєте собаці в ігровій формі кусати вас, але ця ігрова форма в майбутньому перетворюється на агресивну, коли собаці щось не сподобається. Друга причина – це перетягування іграшок. Призводить до конкуренції, де ваша собака ричить, гавкає, кусає вас, типу в ігровій формі, але для неї це створення відносин з вами, і вона знає вже в минулому, що ви перетягували. Тепер, коли їй не сподобається щось, вона може за шкарпетку, за косточку або їй щось не сподобається, вона на вас загресує. Третє, ви не повірите, але команда «Місце» також є е, наслідком агресії, тому що в той момент, коли ваша собака до вас лізе на голову, а кажете на місце, місцем ви хвалите таку поведінку, тому що місце собака там отримувала задоволення, смаколики, іграшки, тому ви цим місцем хвалите її. І остання причина, якщо ви дозволяєте собаці у вас бути на голові, коли вона ставить лапи, кусає, гавкає на вас, е- і не робите за це зауваження, то, вибачте, ваша собака з вами рівня, де вона може також загресувати, коли їй щось не сподобається.